Шукаєш бойлер, який швидко гріє воду та керується зі смартфону? Ось Ariston Velis Pro Dry з Wi-Fi. Топове рішення на сто літрів. Компактний, ультратонкий корпус, всього двадцять сім сантиметрів глибини. Сучасний дисплей, стильний дизайн. Стає навіть у вузькій ніші. Dry heating – сухі тени, які не контактують з водою. Це довговічність, менше накипу, стабільна робота. Два незалежні баки, швидкий нагрів і можливість використовувати частковий об'єм. Керуєш бойлером зі смартфона? Вмикай, обирай температуру, слідкуй за енерговитратами. Об'єм сто літрів. Режим еко, швидкий нагрів, антибактеріальні цикли. Економний, тихий та дуже екологічний. Ціна дев'ятнадцять тисяч сімсот гривень. Ariston Velis Pro Dry WiFi, коли потрібен швидкий, стильний і розумний бойлер. Хочеш консультацію або замовити? Пиши в Дірект, допоможемо підібрати.